Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми поговоримо про підсумки минулого місяця для мого інвестиційного портфелю на Interactive Brokers, чи були там збитки, чи прибутки, скільки я отримав від дивідендів, від продажу акцій. Також я вам покажу, що було з моїм портфелем у попередні роки, що не все так райдужно, як воно є зараз. І крім цього, ми поговоримо про дуже супер цікаву і важливу новину, а саме про те, що Wise все-таки працює для всіх українців, незалежно від того, чи ви встигли його відкрити, коли можна було мати там і віртуальні картки, і мультивалютний рахунок, чи ви просто розпочинаєте свій шлях інвестування саме зараз і будете його відкривати як новий користувач. Спойлер, так, навіть всі нові користувачі з України все-таки мають можливість відкривати там рахунки, які достатні для того, аби поповнювати Interactive Brokers у євро. І чому це важливо? Тому що це можна робити з комісією 0,4%. Всі деталі покроково будуть у цьому випуску. Поїхали! Але перед тим вже традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність, дають можливість мені записувати відео, вам його дивитись, а також всім тим, хто донатить на українську армію. Будь ласка, продовжуйте, аби ще більше було водних дронів і всього іншого добра у наших воїнів. А тепер відразу перенесемось у мій портфель. Ось ви бачите табличку, яку я вже показував минулого місяця. За липень я отримав всього-навсього 4 долари 44 центи в дивідендах, але при цьому непогано заробив на торгівлі акціями 141 долар. І загалом мій портфель показав в market to market, тобто якщо б я його повністю продав в цьому місяці, я б лише за цей місяць заробив 538 доларів. Таким чином, загалом дивідендів вже отримано на 100 доларів, поки що прибутковість мінусова, але враховуючи дивіденди, якщо його перекрити, то вже я нарешті в плюсі цього року. Крім того, я вже казав минулого року, що в мене була ціль додатково проінвестувати 5 тисяч, мені здається, ще цього року. 3 тисячі з них я вже проінвестував минулого <laughs> липня. Загальна вартість мого портфелю і більшого, і меншого становить зараз станом на сьогодні 17 тисяч доларів. І якщо взяти дуже грубими підрахунками, тому що січневий 6 тисяч це насправді не проінвестовані, але якщо за дуже грубими підрахунками, то нібито виглядає так, що в мене 14 тисяч доларів проінвестовано, і вони вартують зараз 17 тисяч доларів, 237 доларів, що в підсумку дає приблизно 20% прибутковість, але яка дійсно прибутковість, подивимось трошки згодом. Тут ось деталі, тобто це не просто табличка, ви бачите з мого брокера повністю всі ті ж самі дані про те, що скільки було внесено, скільки market to market, тут 400 доларів за місяць, тут 100 доларів за місяць в плюсі.
Так, я не враховував комісії, тут був 1 долар 71 долар комісії, тут було 2 долари 79, але тим не менш, мені здається, це не дуже суттєві цифри. Ось тут є дивіденди, і тут, мені здається, дивіденди в іншому розділі. Але загалом ви бачите, що прибутковість помісячна в розрізі річної прибутковості становить 3 там, з лишнім відсотки річних, що досить, в принципі, є непогано. Якщо би помножити на 12 місяців і було 36%, я б не відмовився. Далі ви бачите деталі, де по яких я угодах саме отримав цей профіт. Ось тут Goldman Sachs ми отримали 20 майже 8 доларів прибутку, і по PayPal було в липні 48, майже 49 доларів, тобто всього 76 доларів. І по іншому більшому портфелі тут я отримав основний прибуток від продажу акцій Costco, верніше однієї акції, це 55 доларів 30 центів, і від реалізації Treasury Bill, які я купляв, показував вам в окремому відео, також залишу в підкасті, хто має бажання. Зараз приблизно відсоткова ставка десь майже 5,6, якщо не помиляюсь, відсотки на 6-місячні облігації Міністерства фінансів США. І ось ми бачимо загалом тут реалізованих було 65 доларів. Як я вже зазначав на початку, дуже часто є питання, чи це короткостроково, кожен так може показувати плюс 30%, тому що тут все росте, в тебе в портфелі в основному Google. Насправді, дійсно, не завжди був ріст. Ось мій портфель, починаючи з початку його зародження в жовтня 2020 року. І ми бачимо, що він тут стабільно прям зростав майже до 80%. Там були дні, де по 10% ріст ось тут просто був космічний, але тоді все росло. І зелена лінія, це є S&P, вона також росла. В принципі, паралельно з моїм портфелем, але з значно меншим відсотком. В 2021 році така ж сама історія. Ми бачимо тут лише за 2021 рік, ось крива, по суті, вона йде там 30 з лишнім відсотків. І в 2022 році, звичайно, вона пішла в іншу сторону. Ось ми бачимо разом з S&P і мій портфель приблизно однаковій мірі просідав. Я не скажу, що десь там набагато більше, в певних точках він навіть його перетинав, тобто був більше просідав, <laughs> ніж S&P 500, але загалом він там просів на плюс-мінус між 15 і 20%, в середньому там 18, мабуть, якщо не помиляюсь. І загалом ми бачимо, що портфель мій з початку року показує 31% 0,56% прибутковості, і це значно більше, ніж S&P, який майже показує 20, плюс 10% це дуже і дуже суттєво, мені здається, різниця. В чому ж секрет? Насправді все дуже просто. Треба купляти акції за низькою ціною, <laughs> продавати їх за високою. Насправді не так все просто, як звучить, але ось на прикладі Amazon можна показати, як взагалі стратегія мого портфелю будується. Я його купляв за середньому 103-102 долари на 600 доларів. І зараз його вартість вже становить 800 майже 40 доларів, тобто плюс 220 доларів буквально за кілька місяців, тому що ми його купляли ось приблизно в квітні за цією позначкою. Я кажу ми, чому? Тому що не лише я сам це робив. Ще 21 лютого я казав, що роблю ордер на Amazon по 94 долари. І я казав, що це надто дешево, щоб не взяти. Тут я говорив і про Google, і про Amazon. Google у мене був в портфелі раніше, і там я робив більшу позицію, тому що мені потрібно було здешевлювати свій cost basis. Зараз він у мене десь на рівні 110, але я його брав і значно дорожче, і тому, купляючи по 90, докуповуючи, таким чином середня ціна зменшилась. Так само по Amazon ось 21 лютого я теж саме говорив про те, що потрібно купляти і Google, і Amazon, і вони дійсно хороші. Тоді, мені здається, не вдалося в лютому купити, але тим не менше, ось було також в 24 лютого. Ці всі дописи я робив в телеграм-каналі. Тобто це я роблю публічно, я показую свій досвід. Це не означає, що ви повинні купляти чи слідувати моїми порадами. Це виключно для навчальних цілей. І ось 11 квітня я знову ж таки казав, що не вийшло мені купити по 90 доларів Amazon, і я відкрив ордер на 99, і там вже в мене було ще кілька докупівель, і тому в середньому ціна вийшла трошки більше, ніж 100 доларів. Але зараз він, як ми бачимо, на рівні 141, тому я задоволений. Це дійсно показує те, що коли ви купляєте в період, коли є загальна сентимент ринку про те, що все погано, все буде криза, всі будуть продавати. І коли я це писав в лютому, березні, ви можете прочитати коментарі до тих постів, дуже багато також було експертів, які казали, та ти що, який Amazon за 90 доларів? Він буде через кілька місяців менше 50. І так я казав, що він може падати. Тобто ми ніколи не знаємо насправді, <laughs> чи буде падати ринок, чи рости. Але тут головне ваша стратегія, яким чином ви підходите до аналізу компанії. Якщо Amazon для мене здавався вже за 90 дуже дешевим, я буду готовим його купляти і по 60, за умови, що не зміниться, звичайно, щось в бізнесі, а просто буде ринок і далі продовжувати падіння.
Тому це дуже-дуже важлива річ, і я не купляю з метою спекуляції. Загальна теж стратегія, я там описував в телеграм-каналі неодноразово, що це хороша компанія, яку я хочу тримати надовго, і тому за дешеву ціну я готовий її купляти. Я не знаю, чи варто зараз продавати, чи варто докуповувати. Amazon був дуже хороший звіт, і прогноз по його показникам майбутніх прибутків є дуже-дуже позитивний, тобто вони його збільшили, саме тому зросла і ціна його акцій, і загалом там 4 компанії разом з Amazon, ще кілька, вони формують, здається, 10 чи більше відсотків всього росту S&P саме в прибутках, не в акціях, а саме в прибутках компаній. Ну і от якщо подивитись на картинку графіку ціни, якщо ви купляли так само, як і я, наприклад, Amazon за $90, принаймні намагалися і ви були успішніші, ніж я, то зараз ви отримали 55% прибутковості вашого портфелю з позицією Amazon. Ну і тепер давайте перейдемо до ключового, мені здається, що є в цьому випуску. Це те, що Wise працює з українцями. І це завдяки нашій спільноті вдалося достеменно встановити, тому що у мене Wise вже був давно, і я не міг насправді перевірити, чи для нових користувачів він дозволяє відправляти чи ні, але порадив підписнику це зробити, йому вдалося, і він детально розписав про свій досвід у мене в телеграм-каналі, можете зайти, прочитати саме від першої особи. Хто все ще не зміг розібратися, як це робити, зараз покроково поясню. В першу чергу, що нам потрібно? Зареєструватися у Wise. Ви можете реєструватися на українську адресу, на український номер телефону, на український закордонний паспорт. Це все працює. Я залишу посилання в описі до цього відео. Ви там побачите про те, що Тарас вас запросив і вам надається 500 фунтів безкоштовних переказів. Це, мені здається, хороший бонус для вас. Ну і для мене, звичайно, також, можливо, буде бонус, якщо ви все-таки зробите ці перекази. Але тим не менше, навіть якщо ви зареєструвались і раніше, але просто ви не побачили можливості поповнити ваш рахунок Wise, то ваш Wise аккаунт також підійде для цієї схеми. Для тих, кого його немає, ще раз нагадую, що ви заходите по посиланню, і я рекомендую це робити з Android-телефону. Відразу, щоб від гріха подалі, тому що є певні нюанси. Тут ви бачите стандартну форму реєстрації, ви вводите спочатку свій email, далі вам потрібно вибрати Personal Account, ввести, що ви з України, ввести ваш номер телефону, його верифікуєте, далі підгрузити документи і, в принципі, у вас вже буде створений аккаунт, але на ньому ви не зможете поповнити рахунок і не зможете отримати картки. І от тут часто вже здавалося на цьому етапі все, треба переходити на якусь іншу платіжну систему. Насправді ні, тому що навіть не поповнюючи сам рахунок і картку, ви все одно зможете його використовувати для поповнення Interactive Brokers. В принципі, для цього нам і Wise потрібен. Далі крок 2. Вам потрібно після реєстрації, яка відбувається в браузері, так, вашого мобільного телефону, чи в принципі можна і з десктопу це робити, вам потрібно встановити мобільний додаток Wise, і телефон бажано, щоб був Android. Може бути телефон iPhone, Apple, але тоді у вас не буде найдешевшого способу поповнення, та все ж він буде також працювати. Крок 3. В додатку вам потрібно під словом рахунок або аккаунт, в залежності від того, яка у вас мова телефону, знайти кнопку Send або надіслати в євро, тому ж валюті. Якщо ви клікнете надіслати, вас запитає, в якій валюті. І ось так виглядає ця кнопка. Ось рахунок, під ним буде надіслати. От в англомовній версії вона виглядає так, і ось ця кнопка, яка нам потрібна. Тобто у вас самого рахунку мультивалютного немає, але вам Wise дає можливість все одно надсилати платежі, використовуючи його як шлюз. Крок 4. Після того, як ми зробили реєстрацію на Wise, у нас є кнопка «Надіслати». Ми побачимо євро в ту ж валюті, введемо суму, і далі нам потрібно буде там ввести реквізити, куди ж ми надсилаємо. І тут, для того, щоб ввести реквізити, нам потрібно зайти в Interactive Brokers. Насправді, я думаю, що більшість з вас знає, де в Interactive Brokers ви можете знайти свої реквізити для поповнення в євро. Але тим не менше, давайте ще раз пройдемось, можливо, є якісь нюанси, щоб ви це точно бачили, яким чином рекомендую я. Тобто ми заходимо в свій кабінет Interactive Brokers, у розділі Transfer and Deposit ми обираємо Transfer Funds. Ось він розділ Transfer and Pay і Transfer Funds. Далі в розділі Transfer Funds ми обираємо Make a Deposit і вибираємо кнопку New Deposit Method. І тут важливо в цьому моменті вибрати валюту. Вам потрібно, після того, як ви вибрали новий метод поповнення, змінити долар на валюту євро, тому що Wise ми будемо використовувати виключно у євро. Далі, коли ми вибрали валюту євро, у нас також буде два методи. Перший – це SEPA платіж, і другий – Transfer from Wise Balance. І тут би здавалося логічно, що вам би потрібно було обирати Wise Balance, але ні, цього не потрібно робити. Тому що якщо ваш аккаунт є таким, який ви не можете поповнити, то, на жаль, Wise не зможе його прив'язати до Interactive Brokers з технічних причин, і вам просто напише, що на вашому балансі недостатньо коштів, тобто він відсутній баланс, тому ми не можемо його зв'язати. Тому вам потрібно обирати перший метод Bank Transfer або SEPA. Після цього, як ви це обрали, вам потрібно тут зазначити реквізити про те, звідки ви надсилаєте. Не обов'язково надсилати номер рахунку. Тут назва теж не обов'язкова, але вона буде задана, певна. І обов'язковий реквізит – це вказати ту суму поповнення, на яку ви хочете зробити депозит на Interactive Brokers. Саме по тій сумі Interactive Brokers буде визначати, чи це той депозит, який ви створили, чи це щось інше. І ось в даному випадку є приклад, ви заповнюєте, що це буде Wise, тут автоматично створюється назва платежу, тут ми нічого не заповнюємо, і тут ми заповнюємо, наприклад, 100 євро.
Ну і завершальний крок. Ми повертаємося в крок 3 на додатку Wise в мобільному телефоні Android. Копіюємо той IBAN, який вам надав Interactive Brokers. Після заповнення всіх цих реквізитів, нажавши кнопку, ви отримаєте саме в форматі IBAN Deutsche Bank реквізити Interactive Brokers і створюєте нового отримувача в Wise з зазначанням того, який IBAN, яка назва. І важливо в референсі зазначити ваш номер рахунку на Interactive Brokers, номер аккаунту, він починається зазвичай з букви U. І у мобільному додатку, це наш фінальний крок, ви побачите, що якщо ви використовуєте Android, у вас є спосіб платежу GPay. Чому важливо GPay? Тому що саме оцей спосіб платежу GPay з єврової картки, наприклад, Monobank, але не лише Monobank, а майже будь-якого банку, в Monobank це точно працює, ви зможете поповнити з комісією 0,4% відразу ваш рахунок Interactive Brokers. Так, в Interactive Brokers вам може прийти notification про те, що ви надсилали рахунок із Wise, але ми точно не знаємо, чи це ваші кошти. Будь ласка, надсилайте в майбутньому через зв'язку. Ви можете це ігнорувати, тому що в вашому аккаунті Wise буде цей платіж, і ви зможете довести, що це саме ви надсилаєте. І якщо раптом після цього notification за деякий час, переважно це протягом години двох-трьох, у вас не зарахується цей платіж, ви просто самі створюєте тікет, надсилаєте квитанцію, і вам точно зарахують ці кошти. На цьому в мене все. Сподіваюсь, вам було корисно і цікаво. Якщо так, то, будь ласка, поставте лайк, коментар цьому відео і підпишіться на канал, а також на телеграм-канал, щоб не пропускати нові оновлення, які там виходять набагато частіше, ніж на YouTube каналі. Дякую вам за увагу. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!